Посол України у Сполучених Штатах у 2015-2019 роках Валерій Чалий з нами має бути на зв'язку. Пане Валерію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям нашим слава.
Героям слава. Пане Валерію, питання номер один. Як нам зробити таким чином, щоб американці продовжували нам постачати зброю і при адміністрації Дональда Трампа? І, можливо, ви знаєте, так відповідають дійсності заяви українських депутатів і, відповідно, спростування американців, що наразі це постачання припинено чи зменшено, чи є у вас якась інформація?
За попереднім досвідом роботи в Вашингтоні, я стверджую, що інформація, яка з'являється зовні публічно, чи от чутки, вона може відображати ситуацію на певний момент. І в мене немає достовірної інформації, але можу припустити, із того, що я знаю, що з технічних певних моментів, питань, там, де продаж зброї, там зараз є така технічна пауза, але це не політичне рішення. А зброя, яка надходить по програмі PDA зі складів, вона надходить до України. Тобто це 100%. Тому Україна, я нагадаю, одна з небагатьох країн добилась можливості купувати напряму зброю у американських компаній. І по тих видах озброєнь, які вже постачались, проблем не повинно виникати. По нових, да, по нових може бути там розгляд і без президента США багато що тут не буде зроблено. А спекуляції йдуть в тому плані, що на фоні от такої роздратованості президента Дональда Трампа, начебто може він припинити постачання озброєнь. Факт, що спікер Джонсон заявив, що у них немає апетиту, як це звучить в перекладі, не дуже так. Ну, тобто немає такого великого інтересу зараз постачати озброєння із-за того, що є війна. Але я би так підсумував, змін кардинальних стосовно реальних зараз немає ще. Слово ще ключове.
Дуже багато зараз говорять про цю угоду про корисні копалини, яка спочатку була відкинута президентом Зеленським, що дуже здивувало і, може, можна навіть сказати, вибесила Дональда Трампа. І зараз от багато повідомлень про те, що все ж таки до цієї угоди ми повернемось. А як ви вважаєте, тут більше плюсів, мінусів, де ризики? Ну і, власне, це дозволить якось врегулювати цю емоційну ситуацію між президентами двох сторін?
Ну, почнемо з того, що так, довіру треба дійсно відновлювати. Зустріч в Нью-Йорку в свій час ще до виборів була, на мій погляд, продуктивна, налагодили зв'язок. Ну, зараз є проблеми. Тому їх можна вирішувати з Дональдом Трампом, можна вирішити. У нього настрої, знаєте, емоції на прагматичне рішення переплітаються не так, як у вас з нами. Я думаю, що можна поміняти тут настрій. Чи може бути інструментом якраз позиція стосовно цієї угоди? Може бути. Він на цьому наголошує постійно. Це, знову ж таки, спекуляція, що одна з причин його роздратування, ну, ми чули це публічно, там якось не так прийняли міністра, не розумію, про що мова, чесно кажучи. Але факт залишається фактом, для них це виявилося цікава пропозиція. Я нагадаю, що це пропозиція Володимира Зеленського, яка прозвучала в пакеті «Формули перемоги», і вона була підтримана всіма політичними силами. Тобто я не чув, щоб опозиція тоді сказала, ні, це погано, і зараз не говорить, до речі. Тому це цікавий момент, це те, що, можливо, в суспільстві сприймається дуже контроверсійно, не віддамо наших копалин там. Але все для мене, наприклад, важливо, що буде всередині угоди, раз. А по-друге, які процедури буде проходити угода. Американців дуже здивувала в Мюнхені позиція президента України, що такі угоди мають пройти парламент, ратифікацію. Ну, це вони щиро були роздратовані, що президент сам не може це зробити. А насправді це так. Є закон про міжнародні договори України, де процедури всі виписані. І якщо ці процедури будуть дотримані, то дійсно такі угоди підписуються від імені України, президентом України або його представником. Немає таких угод міжурядових. Тобто далі вона проходить ратифікацію. І, відповідно, всі, хто будуть ставити підписи, під угодами дає цифри. Якщо поставив цифру, точніше підпис, не відповідає національним інтересам України, це буде, може, навіть тягнути на злочин. Тому в Україні є запобіжники, якщо ми підемо всіма правильними процедурами, а не так, як американці пропонували комерційним правом Америки. Тобто, висновок короткий такий. Попри те, що в народі, що кажуть, непопулярно, от що ж ми все віддаємо копалини, ну, знаєте, в умовах війни, якщо це дійсно виписано грамотно і є додатковим безпековим якимось запобіжником, а основні поклади є при фронтових територіях, на окупованій території, то залучити сюди Штати, реально залучити, якщо вони не блефують, якщо вони тільки не хочуть, щоб їм відмовили і потім сказати, що все нам в цьому теж відмовили. Я не думаю, що в цьому вони блефують. Я думаю, що вони налаштовані на цей договір, і українська сторона налаштована. Це може бути перший непоганий місток для відновлення довіри.
І я правильно розумію, що це одна з підстав, основ того, що американці продовжать постачання зброї, ну, відповідно, за іншими процедурами, а не так, як це робилося, відповідно, при адміністрації Джозефа Байдена.
Так, це відкриє можливість пояснювати Дональду Трампу те, що він вже сказав, що американський платник податків також зацікавлений в цьому, бо все взаємовигідно. Єдине, що абсолютно неприйнятно, це врахування попередніх надходжень зброї безкоштовно до України. Це взагалі, ну, не лізе ні в які параметри, заднім числом якимось чином це все оцінювати. Ну і цифри звучать дивні, але від Дональда Трампа не чекайте точних цифр. Це його підхід і не тільки його. Тому нам дуже треба пройти дуже тонко в цій ситуації і не здати позиції дійсно, бо там, ну, запит на позицію Америки дуже, скажімо так, вона неприйнятна в такому вигляді. Але в тому числі, щоб нас не звинуватили, що ми розвалили взаємовигідну взаємодію на майбутнє. А як вони можуть по зброї далі робити? Це може бути продаж зброї. Тобто може бути продаж зброї, і ці кошти можуть надходити із Європи в тому числі. Я нагадаю, що у нас є заморожених російських коштів 230 плюс мільярдів в Бельгії і тільки 7 мільярдів в США, тобто є кошти в кредит, які можуть піти. Я впевнений, що Дональд Трамп буде продавати озброєння. Тим більше, якщо в нього буде для себе самого, в першу чергу, для свого найближчого оточення і для своїх прибічників пояснення от такого роду.
Інколи, знаєте, через ті заяви, які кожного дня лунають в інформаційному просторі, виникає відчуття, що не сьогодні-завтра Дональд Трамп скаже, що виділяє Петріоти Росії і, відповідно, відправляє якихось американських військових для захисту Курської області. Чи все ж таки не все так однозначно і не варто робити висновки з тих заяв, які робить Дональд Трамп?
Заяви самі по собі можуть нести негативні моменти, вже впливу довгострокового навіть. Те, що вони зараз сприяють позиції російській, це однозначно. Мета Дональда Трампа, як я її розумію, посадити Путіна за стіл перемовин. Путін не хоче. Він почув запах крові, він впевнений, що зараз не той момент, наступ триває, тому йому невигідно. Дональд Трамп все робить для того, щоб досягти такої мети. Далі його дії можуть бути скориговані і серйозно скориговані. У нього такий підхід, все на столі, всі опції на столі. Для нас це дивно. Ну, от таким чином він інколи робить свої кроки. Я вважаю, помилково, він недооцінює Путіна.
Я думаю, що він таким чином робить помилку, але це має бути його помилка, яку він має пройти, а ми маємо йому допомогти вийти потім із цієї ситуації ілюзорності швидких рішень з Росією, перейти до розробки спільного плану уже американського, європейського, українського з партнерами. Я вірю в те, що ми перейдемо до цієї стадії. Як реагувати на заяви? Ну, ви знаєте, в суспільстві я бачу така реакція. Що би там не було, треба жорстко відповідати. Ну, я помовчу, тому що, знаєте, люди, можливо, правильно кажуть. Але головне, щоб не до антиамериканізму не дійшло. Я маю на увазі оцінка Америки, людей в Америці, культури американської. Це точно не можна допустити. За опитуванням, які ви згадували, там більшість американців підтримують Україну, підтримують постачання озброєнь. І це проявиться, так чи інакше. Темп це буде спадати, тому що наскоком 100 днів, як правило, от виділяється не просто так 100 днів президентства, а далі все це входить в інше русло. Щось не можна в інше річище, щось не можна досягти швидко, щось можна. Я думаю, нам треба, якщо шукати позитив, то він очевидний. Це увага до Європи, увага до війни в Європі, до російсько-української війни Америки. І це дійсно важливо, тому що найгірше було б, якби вони втратили повністю інтерес, і Дональд Трамп особисто.
Це той випадок, коли кажуть, якщо в школі вас викладач постійно сварить, то це означає, що навпаки треба тому тішитися, бо він звертає на вас увагу. А якщо він перестає вам робити якісь зауваження, то відповідно втратив до вас інтерес. Я розумію, що це десь приблизно так. Пане Валерію, ви сказали про американський народ, і тут США сколихнули протести проти Трампа, Маска і Додж. Не мій президент. Чи може американський народ перехилити думку Трампа на сторону України?
Ви знаєте, ну, така проста відповідь – ні. Тому що американський народ виходить не з цими лозунгами зараз. Зовсім. Що може перехилити думку, це більше його взаємодія з Конгресом в майбутньому, з військовим лобі, доступ поступовий. Ну, там була делегація владики Святослава, наші греко-католики, які добрались до Офісу віри в Білому домі. Ну, таки поступово, поступово позиція України скоріше от через такі механізми може прийти до головного американського вуха, чим через великі демонстрації. Тим більше, що вони не з лозунгами про Україну.
Пане Валерію, тут є заява якраз спецпредставника США Кіта Келлога, який нещодавно відвідував, тобто вчора відвідував Україну. Він сказав, що, точніше написав, що довгий та насичений день за вищим керівництвом України, широкі та позитивні дискусії з мужнім лідером воюючої нації, я так розумію, це Зеленським, та його талановитою командою з національної безпеки. Давно не було стільки компліментів, і тому от у мене питання таке. А ви особисто маєте якісь хоча б припущення, що американці хочуть? Бо вони завжди говорять «сделка, сделка, make a deal», і це вже трохи оскоміну, здається, у декого набиває. Але ж, окрім слів, в який бік вони рухають ці перемовини?
Бо окрім того, що він зробив купу компліментів, і ми зараз маємо можливість це прочитати, але напередодні, після зустрічі, все ж таки прес-конференції спільної не було.
Ну, дивіться, прес-конференція не було логічно, тому що це така човникова дипломатія у нього зараз. На превеликий жаль, за останні 2 тижні Кіт Келлог втратив, ну, дуже серйозно в своєму впливі. І зараз, дай Бог, щоб його прийняв президент Сполучених Штатів, тому що він уже не є частиною делегації з росіянами, і його тепер завдання зменшені. А він якраз є людиною для нас зараз дуже важливою, тому що він може передати в Вашингтон меседжі такі не публічні від президента України, а довіру треба відновлювати. Тому я на це дивлюсь так, з обережним дуже оптимізмом, тому що я вважаю, що поки що те, що там навколо Дональда Трампа ближче, воно впливає набагато більше, ніж те, що говорить Кіт Келлог. Але в будь-якому разі нам зараз будь-який такий позитивний момент і оцінка важлива з боку Сполучених Штатів. Не те, що ми самі собі будемо придумувати і тут об'єднуватись. Дуже небезпечно посваритись зараз з Дональдом Трампом. Це я наголошую на цьому. Які б думки не були, я думаю, що тезу, що головний ворог не США, а Russia, ніхто не буде спростовувати. Тому в принципі, це можливість, ця поїздка Кіта Келлога, ну, я сподіваюся, на ближче до лінії фронту, і він був раніше, і зараз. Сподіваюся, що вона відбулася чи відбудеться, я не знаю часових рамок, і дасть йому можливість говорити і про ситуацію на фронті, що також знаходиться поза увагою, а насправді є дуже важливим елементом, не тільки загальнополітичні процеси. Ну і ще момент. Кіт Келлог там уже сказав одну фразу, про вибори. Він раніше говорив, що вибори необхідні, зараз сказав, що це право вже українців. Це вже значить, що якась робота проводиться, обговорюється, він може привести і таку позицію. А я тільки наголошую на тому, дай Бог, щоб Кіт Келлог залишився на відстані доступу до президента США.
Я хотів би повернутися от до цього питання. От те, що американці постійно говорять, ну, саме перша особа, що вони хочуть зділку. А на вашу думку, це тільки слова, чи у них є якісь напрацювання? Тому що, ну так, емоцій багато, а коли стосується якоїсь глибини, про що вони говорять, ніхто не розуміє, хтось думає, що вони погодяться з ультиматумом Путіна і виставлять його нам, що, зрозуміло, в українському суспільстві ніхто не сприйме. А чи це заморозка конфлікту по лінії фронту? Що це може бути?
Мета зараз, от тактична, очевидна, вона однозначна, це досягти припинення вогню, якого завгодно, там пасхальне на кілька днів, на якийсь період, щоб Дональд Трамп міг на всіх світових майданчиках, в телеканалах вийти і сказати, що він зупинив вбивство людей. Тобто от його мета. Для досягнення цієї мети він має посадити за стіл перемовин з собою, як він вважає, без України, Європи, Росію. Тобто оце от інструментарій. Для досягнення цієї мети він виклав на стіл все і поспішив навіть, ну, що багато хто критикує, всі здати вперед переговорні позиції. Це протирічить його, знову ж таки, порадам і в книзі «Мистецтво укладати угоди», і він вважає себе найкращим в Америці, я думаю, в світі, саме спеціалістом з укладання угод. І в мене, я вважаю, що це помилкова недооцінка саме росіян. Але от таким шляхом він іде. Що буде після цього? Ну, такий план, тобто ceasefire, це не план миру. І це треба базово нам зрозуміти, що тут не йдеться про план миру з гарантіями безпеки, зі всім. Це йдеться конкретно про ceasefire, припинення вогню. А нам що робити з цим далі? Навіть якщо воно там буде на місяць. Мені важко сказати. Тому я поки не бачу, щоб це було прийнятно, саме така ціль. Єдине, що я впевнений, що росіяни на це не підуть, тому що у них свої абсолютно інші цілі стосовно України. Вони хочуть вперед всі рішення, ну, капітуляцію України як умову вже перемовин. Вони навіть можуть сісти за один стіл, там є елемент, який Путіну дуже потрібний зараз, демонстрація, ну, виходу з ізоляції, що він на рівних США ділить світ. Але Навряд чи це закінчиться результативно. Я навіть думаю, що не дійде до висунення вимог до України прийняти ці всі позиції. От те, що ви зараз чуєте, вже багато в чому трансляція і тестування російської позиції, що може бути сприйнято в Україні. І, зокрема, президентом України Володимиром Зеленським. Воно не пройшло, не влазить, тому такий настрій сумний у Марка Рубіо. Тому немає що відповісти на конкретні запитання раднику з національної безпеки Волцу. У них інше завдання зараз – заспокоїти європейських партнерів, говорити про те, що все не буде тільки так, як ви чуєте, чим вони займаються зараз. Це я все бачив. Прекрасно бачив раніше. Це повторюється просто, може, більш такому масштабному рівні і більше ми чуємо всього. Але насправді сам підхід абсолютно не змінився. Чи є загальний план? Ви ж говорите про план миру. Плану миру немає. Ну, елементи його ми бачимо зараз. Там хтось говорить миротворці. Прем'єр Британії каже війська десь, які будуть близько із моніторинговими місіями. Президент Франції поїде в понеділок в Вашингтон, за ним приїде прем'єр Британії. Ці елементи будуть далі вимальовуватися за участю Європи, тому що Європа вводила санкції. Тобто ми цей шоковий режим буде ще 2-3 місяці. Ну, до його не буде.
Я так розумію, найважчими будуть перші 100 днів, а далі ми вже протримаємося. А що це за порада була?
А ми взагалі найважче ми вже, мабуть, пройшли. Тому що найважче це в головах людей. Стреси пережили. А далі зустріч. Якщо зустрічі не відбудеться з Путіним, прекрасно. Якщо відбудеться і без наслідків, теж результативно. В Ер-Ріяді зустріч для того, що вони хотіли, американська сторона, провалилась.
А що вони хотіли?
Швидкого рішення по зустрічі двох президентів. Швидкого рішення. Тобто, не випадково президент України був там близько, да? І зараз ображається Дональд Трамп, що так, як домовлялись, не зрослось. Ви знаєте, багато що відбувається за лаштунками. Я прошу тільки, щоб нас не дурили, що у нас там Володимир Зеленський випадково планував Саудовську Аравію. Не треба нам. Треба з людьми говорити більш доросло. А відмінив поїздку, правильно зробив. Я би ще більше зробив. Я взагалі полетів в Париж на цьому фоні, на зустріч міністрів, ну точніше лідерів Європи в той момент. Дуже динамічно все. І інколи треба приймати креативні рішення, але я наполягаю на своєму, дуже багато людей по-іншому кажуть. Я думаю, що дипломатична зброя, ну або дипломатичні засоби президент і заява президента – це вже максимально те, що можна використати. Я думаю, що ми недооцінюємо, що можна Апелювати до офіційних осіб Сполучених Штатів через інших офіційних представників України. Зокрема, будучи в Вашингтоні, я брав на себе часто ці от з Дональдом Трампом серйозні дискусії, тобто в пресі, як посол. Чому президент має тільки це робити, не знаю. Це, мабуть, бажання Володимира Зеленського. Я вважаю, що є речник президента, є МЗС, є посол, пані посол в Вашингтоні. Президент може так, знаєте, вже поставити таку, як артилерія вже, а підготовку мають вести інші офіційні особи.
Пане Валерію, ми дякуємо вам за те, що пояснили, розказали. Ну і трошки, мені здається, навіть настрій нам підняли.
Шок пройшов.
Я радий.